Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, продовжуємо говорити про християнську віру. Минулого разу ми закінчили про віру Авраама, що він повірив Богові, що в бездітного старця можуть бути діти. Потім, коли була жертва Ісаака, то все одно йшов і вірив, що слова Божі не можуть бути неправдивими, що Бог завжди дотримує свої обіцянки. І закінчили тим, що Господь через такі приклади <clears throat> нам теж показує, як ми повинні вірити. Говорили, що один святий казав, що багато людей не вірить, що кит міг проковтнути Йону. Пророк такий був. А святий каже, якщо б в Святому Письмі було написано, що то Йона проковтнув кита, я би теж повірив. Ось на такій вірі маємо базувати так само і своє життя. Тобто віра – це є сильне переконання в чомусь, чого ми не бачимо. Але віримо. Про це говорить нам апостол Павло в посланні до євреїв, 11 глава, 1 стих. Віра не може бути без розуму. Бо віра без розуму, коли ми не підключаємо розум, це вже є що? Фанатизм. Тому християни завжди стараються піддавати якісь аргументи, які підтверджують їхню віру. Аргументи – це вже є що? Підключення нашого розуму до нашої віри. <clears throat> Віра мусить бути розумна, бо розумом бачимо і досвідчуємо діла Господні. Хтось, наприклад, не хоче думати про Бога, про віру, то він і не досвідчує. Можна сказати, пливе собі за течією в тому житті. І не хоче думати ні про що. Тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми завжди підключали свій розум. Думали, Переконувалися самі і переконували інших. Тому, хто, кажу, не хоче думати, то той і не досвідчує, бо не шукає, не підключає свій розум до своєї віри, до тих фактів, які бачить чи від когось чує. Скільки сьогодні, <clears throat> дорогі брати і сестри, є чудес, зцілень. Але бачимо, що є люди, котрі ще через ці чудеса і зцілення <clears throat> ще скріплюють свою віру. А є люди, котрі кажуть, а мене це не стосується. Або, ну, сталося з цією людиною чудо, а зі мною що? Не станеться, бо я недостойний. Ніколи і не будеш достойний, якщо не будеш хотіти бути достойним. Правди віри, дорогі брати і сестри, не можемо осягнути розумом чи органами чуття. Вони тому і називаються правди віри, тому що їх треба прийняти вірою. Ну, наприклад, існування Бога. Бога практично ніхто не бачив. Бога Отця. Але Бога об'явив Ісус Христос. Він сказав: «Я і Отець одно», або «Хто бачив мене, той бачив Отця». Так само <clears throat> вірою мусимо прийняти те, що є в нас душа, душа розумна. Вірою маємо прийняти те, що є ангели, те, що є Пресвята Трійця. Прийняти Євхаристію. Інакше ми не будемо християнами. Бо якщо будемо ті речі заперечувати, то не будемо християнами, тому що на тих речах базується вся християнська віра.
Християнам закидають: не можемо вірити в те, чого ми не бачимо. Якщо базуватися на тому твердженні, то потрібно було б нам зачинити всі університети, всі школи. Питаєте, чому? Та тому що те, що кажуть вчителі чи професори, студенти теж переважно ніколи не бачили, правда? Але чогось йдуть вчаться, правда? Тому що то, що є переконання, то, що вчать в школі, правда. Бо там вчені досвідчили, правда? Те, що вчать професори в університетах чи в інститутах, теж правда. Тому що от ті правди, ота наука, вона передавалася з покоління в покоління, і все людство по зернинці накопичувало ті знання. Ну, але ж ми їх не бачили, як воно було. Але віримо вчителям. То чому ми не маємо вірити Богові, котрий прийшов на землю? Чи так само ми би не вірили батькам, що ми є їхні діти? Тобто тато каже, ти мій син, а син каже, а докажи, що я твій син. <laughs> Ну, сьогодні можна, напевне, доказати через якісь там аналізи, через якісь там тести. Ну, а колись неможливо цього було би доказати. Ну і що би батько сказав? Та не хочеш вірити, то не вір. Чи історичні відкриття, правда? Чи історичні події. Ми це все приймаємо на віру. Чи географію. Це дуже багато. Практично ми, людина, практично в своєму житті на 99% живе вірою. Тому маємо так само свідчення, котрі записані живими свідками в Біблії, то, відповідно, ми, християни, не відкрили нічого нового, вони просто кажуть, ми віримо в те, що нам передали свідки, котрі жили в той час і бачили. Бачили Христа, чули, що Він говорив, і, відповідно, передають те, що самі бачили і чули. Ну і апостол Тома каже, що Ісус каже до апостола Томи, що щасливі ті, що не бачили, а повірили. То будьмо тими щасливими, хто вірить тим, хто бачили.
Тобто віра має дуже велике значення для нас і для нашого спасіння. Дехто каже так само, що сумнівається у вірі і каже, що не можна того всього зрозуміти. Ну як то можна зрозуміти? Оце ми вже казали, Бога, ангелів, трійцю, причастя то саме. Ну що ми можемо відповісти? Що ми не можемо так само зрозуміти радіації, ми не можемо зрозуміти законів фізики, хімії, математики, але це не заважає людям ті науки розвивати. Тому що є такі, що не розуміють, розуміють ті люди, вчаться для того і, відповідно, ті закони розвивають і пояснюють теж. І нам зовсім не обов'язково це все розуміти, ті закони фізики, хімії чи математики, чи ту радіацію. Ми можемо жити і без того. Але воно є, і ми це приймаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!